В цьому відео ми розберемо принципи роботи з графічними зображеннями у текстовому редакторі. Для початку нам потрібно пригадати, які ж у нас є види графічних об'єктів у графічному, у текстовому редакторі. Найпростіше, ми з вами це проходили в попередніх класах, це є зовнішні малюнки. Вони вставляються за допомогою вставлення рисунок, і потрібно вказати, де він є у вас на комп'ютері, вставити, або, о, знайшовши в інтернеті, можна знайти, наприклад, Орел, давайте знайдемо картинки, вибрали, скопіювати зображення і вставили зображення на свій аркуш. Це є зовнішні малюнки. Зовнішні малюнки не змінюються в редакторі, вбудованому текстовому редактору, тому що вони зовнішні, вони отримані вже готовими. Далі ми можемо вставити кліп-арт з вбудованих колекцій кліпів, якщо вони у нас є. Якщо немає, ми її не чіпаємо, якщо у вас застарілий офіс. Далі у нас є фігури. Тобто можна скласти будь-яке зображення простеньке, використовуючи вбудований редактор з фігурами. Вставили зображення, вставлення фігури. Це може бути лінії або фігурки, або, наприклад, крива лінія. Escape для того, щоб закінчилось створення кривої лінії. Так само ми можемо вставити об'єкти Smart Art. Це організаційні схеми діаграми. Коли ми їх створюємо, ми обираємо тип, який нам до вподоби, і заповнюємо вміст. Так само ми можемо створити діаграму, яка вивчалася вами в темі електронні таблиці. Це просто вбудована з Excel діаграма. На ній зупинятись ми не будемо. І е, у нас є можливість вставити Малюнок у вигляді, верніше текст у вигляді малюнку. Тобто це буде текст, але оформлений він буде як е, схожий до малюнка, він буде красивим. Красивий текст. Ми її можемо як малюнок переміщувати і одночасно можемо правити його як текст. Створили різні графічні об'єкти. Далі, що стосується редагування об'єктів. Якщо це зовнішній малюнок, його редагувати неможливо, він вже готовий. Якщо це фігура, то можна її редагувати, змінивши розміри. Або, якщо є відповідно, відповідний маркер, можна змінити саму трошечки форму фігури. Або покрутити за відповідний маркер. Це можна робити з будь-якою фігурою. Із зовнішнім малюнком, із створеною фігурою, із текстом. Теж її можна покрутити. SmartArt нас не дозволяє крутити. Далі. Це що стосується редагування. А, ще, в, наприклад, якщо це вбудована фігура створена власноруч, а не готова з ліній, то можна ще змінити контур. Тобто, який цей контур буде за маркери переміщення. Це вивчалося вами в темі векторний графічний редактор. Зупинятись на цьому не будемо, але пригадали. Це що стосується редагування. Що стосується форматування, також тут нічого досить складного немає. У нас є будь-який об'єкт графічний, в нього є меню формат. Є стилі. Ми можемо вибрати, який це буде стиль. Так само є стилі формат для створених фігур. Трошечки, бачите, вони інші. Так само є стилі для ліній. Так само є стилі для, ні, для SmartArt у нас стилі ось в рамочок є. Тобто можна змінити не, не весь об'єкт, а частинками. І стрілочки можна змінити. І так само в нас є вбудовані стилі для об'єкту Word.
WordArt. Так само можна вбуда-, вибрати вбудовані стилі. Це що стосується форматування. Що стосується форматування об'єкту зовнішнього малюнка, їх можна також використати додаткові ефекти, наприклад, з відображенням, або, наприклад, зробимо його трошечки рельєфним. Так само ефекти доступні для створених графічних об'єктів. Ефекти. Крім того, тут ще доступні ефекти, не ефекти, а доступні зміна кольору заливки. Теж це проходили з темі векторний графічний редактор. І е, контур. Штрих, товщина, штрих контуру і колір контуру. Також, якщо це лінія, то можна її зробити з закінченням стрілочки. І е, в тексту у WordArt є ще один, це наші загальні, дуже схожі, але є ще один, де можна змінити його форму за допомогою маркерів. Так само, як знаходиться у форматі, але дуже схоже на редагування фігури. Це є об'єкти різного типу, які ми створюємо. І окремий є в нас тип, теж відноситься до графічних об'єктів, називається він формула. Для е, формули трошечки інші е, правила, тому що формула не розрахована на зовнішній красивий вигляд, а її основне призначення — це створення складних е, математичних, там, фізичних, хімічних формул, для яких потрібні незвичайні знаки. Тобто, бачите, дріб, який зробити вручну дуже-дуже важко, косий дріб, всілякі індекси, всілякі інтеграли, вища математика, знаки, дужки нестандартні, функції, знаки, їх дуже-дуже багато. Наприклад, можна набрати формулу Х в степені п'ять. Додаємо, що нам там, синус х, і все це візьмемо в дужки квадратні. Все це ми поділимо на якийсь ще вираз два мінус корінь четвертого ступеня із y. І в нас вийшла формула. Тобто дуже схожа на графічний об'єкт, але трошечки інакше створюється. Ну, коротко, це все.